Добрий день, дорогі мої шестикласники! Ми з вами підсумовуємо сьогодні повторення і напишемо контрольний диктант. Мета контрольного диктанту – перевірити, як же ви вмієте писати речення, ставити розділові знаки, а також записувати правильно слова на вивчені орфограми. Тому, будь ласка, приготуйте зараз робочий зошит і ручку, і ми почнемо. Записали, будь ласка, у робочому зошиті 23 вересня, диктант і назва диктанту «Верба й калина. Символи України». І поки ви записуєте, я вам трішечки розкажу, як же ми записуємо диктант. Сам текст диктанту прочитається вам 3 рази. За допомогою пауз, натискання на паузу, ви можете вибрати собі, діти, найзручніший темп запису. Тобто ви можете повернутися назад і ще раз прослухати те, що ви не встигли. Перший раз вам прочитається текст для того, щоб ви його почули, прослухали і поміркували, чи будуть такі слова, яких ви не знаєте, які пишуться. Другий раз вам читатиметься текст по реченнях і словосполученнях, тобто для того, щоб ви його записали. І кожне речення вам буде читатися теж 3 рази. Перший раз, щоб ви його прослухали, другий раз для того, щоб ви його записали, і третій раз для того, щоб ви його перевірили і поставили розділові знаки. І в третій раз вам прочитається текст для того, щоб ви перевірили увесь диктант. Отже, приготувалися, вмостилися зручненько і дуже уважно слухаємо текст. Верба й калина – символи України. Кожна країна має свою квіткову символіку. Дивимося на тюльпан і згадуємо Голландію, кленовий листок нагадує нам Канаду, хризантема – це символ Японії, нарцис символізує Китай, а лотос – Єгипет. А які ж рослини представляють українці? Без верби і калини нема України. Саме ці дві рослини уособлюють нашу державу. Про них складені перекази, легенди, пісні, їх прославляють і шанують. Верба – символ краси, неперервності життя. Вона дуже гнучка й живуча. Здавна в Україні вербу вважають святим деревом. Калина – це дерево українського народу. А скільки ягоди калини червоні, то й стали вони символом крові та невмирущого роду. Ось тому на весільних дівочих і навіть парубочих сорочках, На рушниках вишивали кетяги калини. Ось такий текст, який вмістив вивчені орфограми та пунктограми. Не забувайте про те, що ми з вами вивчили вже однорідні члени речення, звертання, вставні слова, складне речення, пряму мову. Тому пригадали, будь ласка, які розділові знаки ми ставимо в таких реченнях. Отже, починаємо записувати. Перше речення з абзацу. Слухаємо його. Кожна країна має свою квіткову символіку. Пишемо з абзацу. Кожна країна має свою квіткову символіку. Перевіряємо речення. Кожна країна має свою квіткову символіку. Наступне речення слухаємо. Дивимось на тюльпан і згадуємо Голландію. Кленовий листок нагадує нам Канаду. Хризантема – це символ Японії. Нарцис символізує Китай, лотос – Єгипет. Записуємо речення. Дивимося на тюльпан і згадуємо Голландію. Кленовий листок нагадує нам Канаду. Хризантема – це символ Японії. Нарцис символізує Китай. Лотос – Єгипет. Перевіряємо речення. Дивимося на тюльпан і згадуємо Голландію. Кленовий листок нагадує нам Канаду. Хризантема – це символ Японії. Нарцис символізує Китай. Лотос – Єгипет. Наступне речення слухаємо. А які ж рослини представляють українців? Пишемо. А які ж рослини представляють українців?
Перевіряємо речення. А які ж рослини представляють українців? Наступне речення з абзацу слухаємо. Без верби й калини нема України. Пишемо з абзацу. Без верби й калини нема України. Перевіряємо речення. Без верби й калини нема України. Наступне речення. Слухаємо. Саме ці дві рослини уособлюють нашу державу. Пишемо. Саме ці дві рослини уособлюють нашу державу. Перевіряємо речення. Саме ці дві рослини уособлюють нашу державу. Наступне речення слухаємо. Про них складені перекази, легенди, пісні. Їх прославляють і шанують. Пишемо. Про них складені перекази, легенди, пісні. Їх прославляють і шанують. Перевіряємо, діти. Про них складені перекази, легенди, пісні. Їх прославляють і шанують. Наступне речення з абзацу. Слухаємо. Верба – символ краси, неперервності життя. Вона дуже гнучка й живуча. Пишемо з абзацу. Верба – символ краси, неперервності життя. Вона дуже гнучка й живуча. Перевіряємо речення. Верба – символ краси, неперервності життя. Вона дуже гнучка й живуча. Наступне речення слухаємо. Здавна в Україні вербу вважають святим деревом. Пишемо. Здавна в Україні Вербу вважають святим деревом. Перевіряємо речення. Здавна в Україні вербу вважають святим деревом. Наступне речення слухаємо. Калина – це дерево українського народу. Пишемо. Калина – це дерево українського народу. Перевіряємо речення. Калина – це дерево українського народу. Наступне речення слухаємо. А оскільки ягоди калини червоні, то й стали вони символом крові та невмирущого роду. Пишемо. А оскільки ягоди калини червоні, то й стали вони символом крові та невмирущого роду. Перевіряємо речення. А оскільки ягоди калини червоні, то й стали вони символом крові та невмирущого роду. І останнє речення слухаємо. Ось тому на весільних дівочих і навіть парубочих сорочках, на рушниках вишивали кетяги калини. Пишемо. Ось тому на весільних дівочих і навіть парубочих сорочках, на рушниках вишивали кетяги калини. Перевіряємо речення. Ось тому на весільних дівочих і навіть парубочих сорочках, на рушниках вишивали кетяги калини. А тепер, діти, перевіряємо увесь текст ще раз. Верба й калина – символи України.
Кожна країна має свою квіткову символіку. Дивимось на тюльпан і згадуємо Голландію. Кленовий листок нагадує нам Канаду. Хризантема – це символ Японії. Нарцис символізує Китай. Лотос – Єгипет. А які ж рослини представляють українців? Без верби й калини нема України. Саме ці дві рослини уособлюють нашу державу. Про них складені перекази, легенди, пісні. Їх прославляють і шанують. Верба – символ краси, неперервності життя. Вона дуже гнучка й живуча. Здавна в Україні вербу вважають святим деревом. Калина – це дерево українського народу. А оскільки ягоди калини червоні, то й стали вони символом крові та невмирущого роду. Ось тому на весільних дівочих і навіть парубочих сорочках, на рушниках вишивали кетяги калини. Сподіваюся, цей диктант був вам нескладний. І обов'язково ви написали його, мабуть, охайно, перевірили. Не забудьте поставити розділові знаки. Перевірте, чи добре видно у вас розділовий знак в кінці кожного речення, чи не пропустили ви крапки, чи не пропустили ви коми, чи всі слова написали ви правильно, то гарненько його сфотографуйте і надішліть на оцінювання. А на сьогодні все. Бажаю вам успіхів і до побачення! Хороших вам результатів! І будьте грамотні, любіть і вивчайте українську мову. Адже ваша грамотність – це як особиста гігієна. До побачення!